Кварцовий чоловічий годинник від британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper SuperMetal. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати основний час та дату, будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині. Виймаємо його спочатку до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Можете помітити, що у нас з основною стрілкою рухається також стрілочка в циферблаті маленькому зліва. Це наш двадцятичотиригодинний формат часу. Вона налаштовується автоматично в залежності від вашої основної стрілки. Налаштували потрібний час, зафіксували, щільно притиснувши до корпусу. Щоб налаштувати дату в квадратному циферблаті знизу, потрібно витягнути штифт не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, знову притиснули щільно штифт до корпусу і зафіксували. Верхня та нижні кнопки відповідають за нижній циферблат. Це в нас подвійний час. Ви можете налаштувати на будь-який інший час, іншого часовий пояс, час іншої країни і так далі. Верхня кнопочка відповідає за рух стрілки вперед. Ви можете побачити, він тут іде зовсім мінімальний, але стрілочка рухається. Нижня кнопка відповідає за рух назад. Далі у нас в циферблаті зліва в нас позначені дні тижня. Їх потрібно налаштовувати тільки вручну. Тобто ви повністю відкрили штифт для налаштування часу, ось так, і прокручуєте стрілочки вперед до того часу, поки у вас не стане на правильний день тижня. Є хороша новина, що вам потрібно зробити це тільки одного разу, і далі у вас буде щодня перемикатись на вірний день тижня. Тобто ви один раз налаштували, і далі вам не потрібно буде це повторювати.